Найближчими днями погода в Україні ще буде з дощами та контрастами температур. А тривале потепління очікується лише з двадцять першого травня, кажуть синоптики. сімнадцятого числа наша країна ще перебуватиме у зоні дії циклону, тому погода буде переважно вологою з періодичними дощами. Температура повітря в суботу знову вкрай контрастна. На сході очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси, а на заході, півночі та в багатьох центральних областях лише плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. У південній частині від плюс шістнадцяти на Одещині до плюс двадцяти трьох градусів на Херсонщині та в Криму. У Сумській області буде плюс сімнадцять градусів. А в центрі очікується від плюс двадцяти на Вінниччині до плюс тридцяти одного градуса на Дніпропетровщині. вісімнадцятого травня в Україні також часом дощі, тільки на півдні країни, без опадів. Температура повітря у неділю підвищиться і становитиме плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На сході та півдні очікується до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів, і тільки у західних областях в неділю буде прохолодно, плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Понеділок в Україні обіцяє бути також порівняно теплим, окрім західних областей. У вівторок дощі та знову похолодніше. У середу збирається на хоча й скромне, проте все ж триваліше потепління, спрогнозувала Наталка Діденко. Погода у Києві. За прогнозом синоптиків, сімнадцятого травня буде холодно, лише плюс десять, плюс дванадцять градусів. До того ж у столиці дощитиме. У неділю дощ припиниться, будуть сонячні прояснення і потеплішає до плюс п'ятнадцяти градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!